Добрий день, малята! Будь ласка, відгадайте загадку. В саду росте кругленьке, рум'яне та смачненьке, ще й містить вітаміни для кожної дитини. Правильно, це яблучко. А де росте яблучко? Яблуко ростуть в саду, в яблуневому саду. Сьогодні ми з вами будемо малювати ось таке гарне дерево, яблуневе дерево з яблучками. Для цього нам потрібно папір, який ми потім сформуємо кульки, їх треба чимало. Потрібно серветка, кісточка, гуаш і чистий лист паперу. Треба взяти свою ручку, обвести її маркером, повільно кожний пальчик. Це в нас буде стовбур. Потім беремо жмаканий папірець, макаємо його в фарбу і примакуємо. Це буде наша крона дерева. Ось так гарно закінчили зеленою фарбою. Витираємо ручки, беремо кульку і макаємо в жовтий колір і малюємо жовті листочки. Коли крона сохне, ми зробимо внизу також зелену травичку, примакуємо ось так. Восени вона сохне, жовтіє і зробимо жовтою фарбою. Обережно, тихесенько, ось так. Потім ми беремо пальчиком, мокаємо в червону фарбу і робимо гарні яблучка. Ось які гарні червоні яблучка ростуть на нашому яблуневому дереві. Ось так, правильно. А деяке яблучко ще може впасти на травичку. Ми і внизу зробимо опавші яблучка пальчиком. Ось, гляньте, яке гарне вийшло в нас дерево. Молодці! Прекрасно ви зробили, постаралися. Молодці! А які деревця вийшли у вас, малята, надішліть нам, будь ласка. Дякую вам, що ви з нами були і працювали. Молодці!